Що чекає найближчим часом? Про що нас хочуть попередити карти? Печаль, отчаяння, небажання щось робити. Ви чекаєте якусь важливу звістку, вона для вас дуже важлива, поки ви її не отримуєте, вас покидають сили. Але звістка буде від чоловіка, від молодого мужчини, який чекає з вами зустрічі. Він дуже хоче зустрічі з вами, і він уже йде до вас. Він все робить для того, щоб зустріч відбулася як можна швидше. Він допоможе вам фінансово, він сам фінансово стабільна в нього ситуація, і він вам допоможе вирішити всі фінансові проблеми. Він із вищого світу, це політик, юрист, можливо, нотаріус, начальник крупної фірми фінансової, будівельної фірми, благодійністю займається. І він вам дуже допоможе. І ваше життя зміниться на краще.